Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Коли ви ділитесь моїм відео, їх бачать більше людей. За коментарі, які ви залишаєте під моїм відео. Дякую всім вам. Будемо дивитись сьогодні таке питання: події найближчих 10 днів. Подивимось, для кого цей розклад. Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, події найближчих 10 днів, для кого цей розклад? Для людини, яка нещодавно здобула перемогу, до якої важко дуже йшла, важко і довго. Дуже довго, але знайшла ту якраз золоту середину, до якої намагалася дійти. Так, зловмисників, якихось ворогів переможете. По карті суд вам дається відродження, тобто сили свої оновите. Так, після оцієї важкості, яка була в вашому житті, і вам іде новий шанс. Для когось це нових стосунків, для когось це шанс на якісь бажання, на проявлення своєї волі. Так. Угу. Ідея якась у вас виникла в голові, і ви вже почали її реалізовувати, не тільки обдумувати, але вже перші кроки робите для того, щоб діяти. От для такої людини цей розклад. Тепер будемо дивитись питання події найближчих 10 днів. Які ж події у цієї людини відбудуться протягом 10 днів? Так, щось святкуватимете, можливо, десь на вечірці, можливо, день народження. Ну, все це з алкоголем. Так, будете бездіяти, будете радіти тому, що зустрілись з людьми. Але коло вас, дивіться, щось, от ви працюєте в якійсь команді, де є ваші вороги, можливо, скриті по верховній жриці вороги. І, можливо, це якраз у вас корпоратив, можливо, це на роботі по трійки пентаклів. У вас знаходяться ці вороги, які так, ускладнюють вам просування по кар'єрній драбині. Так, отакі є люди в вашому житті. А що ж вам робити? Ну, давайте подивимося, що ж вам робити з цим усім.
Так, по правосуддю взважено. Ви будете робити певний вибір з почуттями приємними. Будете робити певний вибір. Так, будете закриватись емоційно. Самі себе обмежите. Так, щоб врівноважити свої емоції. А ну, про що це ще? Ага. Обмежити, дивіться, щоб не натворити лиха, піддавшись своїм бурхливим емоціям. Тому ви так і входите обмеження для того, щоб, дивіться, працювати на своє майбутнє. У вас є можливість, і по правосуддю вона дається, працювати, от як вам сказати, як ви далі будете робити те, що почали робити, то ви зрозумієте, що ці уміння, навички, практичні якісь знання і так далі, все, що ви робили, можливо, творчо, то все це ви, використовуючи, досягнете процвітання в майбутньому. І дивіться, гарне дуже буде процвітання. Отже, вам іде як порада, подія найближчих 10 днів. Дійсно, в когось на роботі, в когось іде якась нечесна гра, можливо ж за ті ж гроші, то в команді, можливо, люди борються, хто ж буде старший в групі, або на кого запишуть проект і так далі. То по правосуддю вам йде вибір. Ви вирішите закритися від емоцій. Дивіться, роботу ви любите, дійсно, у вас там є емоції до роботи, до цієї справи, проекту, над яким там ви працюєте. Але ви обмежитеся для того, щоб досягти кращого, навіть найкращого, я б сказала, результату. Так, давайте ще подивимося. Можливо, якісь іще події найближчих 10 днів будуть. Давайте події найближчих 10 днів. Так. Угу, отак закрию. І сюди. Так, будете відстоювати свої границі, можливо, з кимось сваритися, але це буде ваш вибір. Ви поставите тих людей, які зазнавалися, переходили вам дорогу на місце. Ви досягнете того, чого ви бажали. Дивіться, у вас буде пара, яка допоможе. Можливо, тут якраз По четвірці стабільність, стабільна буде робота. Все стабільно налагодиться, не буде більше оцих неприємностей, важкостей. І, можливо, дивіться, тут мішається ваш керівник, можливо, це начальник. В цілому це людина, яка працює за своїми власними правилами, вимоглива до себе, вимоглива до інших, самостійна, впевнена собі, можливо, з металом працює. Людина, яка дуже багато досягла в своєму житті. Можливо, військовий. От, або ви в парі з ним якраз будете працювати, дивіться. Або по закоханим це вам іде, дивіться, ви сповнюєтесь почуттів, і вам іде чоловік. Чоловік, ви самі будете обирати, самі будете вирішувати, потрібні вам ці відносини чи ні. Можливо, це навіть ваш керівник. Так. Давайте подивимось пораду. Пораду для вас. Або застереження. Хоча тут багато застережень і так було. Давайте пораду. Відроджуйтесь. Так, відновлюйте свої сили. Згадайте, що ви жінка, приваблива жінка, якою цікавляться чоловіки, що ви своєю харизмою, своєю посмішкою багато можете відкрити нових дверей, можете керувати своїм життям і досягнете скоро своєї мрії. Тобто вам потрібно вийти в позитивні емоції. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди й негатив обходять вас стороною.